Ганна Маляр сьогодні заявила про те, що наступною метою, наступною ціллю росіян може бути місто Запоріжжя, тому що вони туди стягують дуже багато сил. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, ще з початку наступу Російської Федерації у них було в планах захоплення всього півдня, в тому числі і Запоріжжя. Так що, ну, вони не відмовились вони поки що від своїх планів, тому це можливо, що вони можуть підкоригувати свої дії та зробити основним напрямом місто Запоріжжя.
Ну, а в принципі, те, що стосується ситуації на фронті, тому що зараз дуже багато, от якраз сьогодні, ви знаєте, була відставка Джонсона, ну, це умовна досить відставка, тому що до жовтня місяця Джонсон буде виконувати свої обов'язки, поки не буде обраний інший голова його партії. Але все ж таки офіційно, формально відставка прозвучала. А прем'єр-міністр Британії запевнив, що все одно буде підтримка абсолютно, хто б не був на його місці України. Чому я так багато про це зараз говорю? Тому що нам сьогодні, якщо щось потрібно, найбільше всього, то нам потрібна зброя. І от сьогодні, да, ми побачили, що міністр оборони Німеччини сказала про відмову поставляти Україні бронетранспортери «Фюч». Вона сказала, що це, ну, пов'язано з інтересами безпеки країни. Тому я хочу вас спитати, як в принципі, ну більше всього нам Штати, по-моєму, дають зброю, як в принципі, от знаєте, ця діаграма виглядає, хто нам більше, хто менше дає, і що нам зараз потрібно?
Ой, ну, я, на жаль, не геополітик і не дуже...
Я тільки про зброю, тільки про зброю, Дмитро.
Да, я не дуже люблю відповідати на питання, які стосуються поза межами нашої країни, але скажу, що зброя іде, і ви ж розумієте, виділення зброї, воно не залежить від якоїсь окремої людини. Це ж залежить від бажання там, цієї країни, цілої країни або, ну, народу. Я думаю, що Європа вже, ну, досить пройшло часу для того, щоб вона зрозуміла, що Росія, то, верніше, Україна воює з Росією задля того, щоб захистити не тільки себе. Загроза існує для всієї Європи. І я так розумію, що, ну, виходячи з ситуації, яка складається з заяв, які лунають зі сторони там деяких політиків Російської Федерації про те, що вони там і Польщу можуть потріпати і всі інші ці країни. Тому я думаю, що, дивіться, зброя вже пішла. Тобто це вже неминучий процес. Вона вже пішла, вже наші бійці вже навчилися її користуватися, тому там я не думаю, що відставка Джонсона якось вплине в загальному. Ну, у нас люди стоять і боронять свою країну. І ми будемо це робити незалежно від того, будуть нам давати цю зброю або ні. І виділення зброї – це лише питання часу нашої перемоги. Буде у нас багато зброї, це ми зробимо раніше. Буде у нас мало, ми не збираємось нічого віддавати, ми не збираємось віддавати свої території, ми будемо воювати. Будемо воювати зі зброєю або без, але ми будемо.